Ось уже більше року у нашому місті в системі житлово-комунального господарства діє підприємство ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», котре очолює Пращур Анатолій Миколайович.
Якщо коротко, за освітою я інженер, закінчив Київський політехнічний інститут. Тривалий час працював на промислових підприємствах міста. У 2010 році був призначений на посаду директора Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. А через рік був переведений на посаду директора ТОВ «Шепетівка Енергоінвест».
Чим займається компанія і в чому полягає основна мета її діяльності?
Основна мета ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» полягає у своєчасному забезпеченні населення та організації міста якісними послугами централізованого водопостачання, водовідведення та теплопостачання. За рішенням місцевої влади в 1934 році було створено водоканал, в 1973-му – Шепетівське об'єднання котелень. Причиною подібного кроку влади була необхідність в організації ефективного та професійного управління комунальними тепломережами та постачання води в місто.
Традиційні для комунальних компаній проблеми з недофінансуванням змусили керівництво міста шукати шляхи залучення необхідних інвестицій.
Через нестачу державних коштів керівництво міста прийняло рішення про пошук приватного інвестора.
В ході тривалих пошуків надійного та відповідального партнера місцева громада обрала партнером вітчизняну компанію ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Вже у грудні 2011 року між Шепетівською міською радою та інвестором були укладені договори концесії цілісних майнових комплексів Шепетівського підприємства теплових мереж та Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Сьогодні керівництво продовжує активно працювати над забезпеченням якісних та своєчасних послуг.
Суттєвою перевагою компанії є її відкритість та прозорість. Краще за мої слова про роботу компанії розповідають практичні досягнення.
Перше, що вдалося зробити, це суттєво зменшити втрати питної води, зберігши таким чином кошти клієнтів. Наприклад, компанією було встановлено нове насосне обладнання на водопровідно-насосній станції 3 по вулиці Гагаріна, що дозволило зменшити енергоспоживання на станції на 30%. Після запуску роботи нового насосного обладнання станції по вулиці Тітова було переведено на автоматичний режим роботи. За рахунок цього було досягнуто додаткової економії електроенергії. В результаті планомірної роботи мешканці вулиці Української та Старокостянтинівське шосе отримали змогу насолоджуватися якісною та чистою водою завдяки встановленню двох сучасних станцій до очищення питної води. Варто зазначити, що завершено капітальний ремонт лабораторії каналізаційних очисних споруд. Було встановлено систему опалення, придбано нові вимірювальні прилади в рамках програми економії теплової енергії у під'їздах в будинках міста за кошти інвестора було встановлено спеціальні пружини на вхідні двері.
Це дозволяє економити 1-2 градуси тепла у квартирах. Іншим важливим завданням, яке поставили перед собою спеціалісти компанії, є підвищення якості послуг забезпечення мешканців теплом. Проведено заміну насосного парку на 11 котельнях. Також проведено роботи з повної реконструкції котельні по вулиці Шешукова, в рамках якої встановлено два нові газові котли з автоматичною системою управління німецького виробника «Вісмен», нові системи хімічного водоочищення, нові димові труби, а також оновлено насосний парк. В рамках програми модернізації на всіх об'єктах теплопостачання встановлені лічильники теплової енергії. Результатом роботи стало зменшення електроспоживання на модернізованих об'єктах на 35-40%. Місто отримало підтвердження істинності правила, що нові технології у поєднанні з професіоналізмом дозволяють економити ресурси.
В планах нашої компанії на цей рік пріоритетну позицію займає завдання по капітальній реконструкції очисних споруд. Для цього ми плануємо продовжити програму з оновлення обладнання на об'єктах. Як і в минулому році, великі зусилля будуть спрямовані на формування механізму контролю за вимірюванням обсягів спожитої води. Перед нами стоїть задача покращити якість послуг. Інтереси наших клієнтів є тим незмінним орієнтиром, відповідно якого ми створюємо алгоритм нашої роботи.